Друзі, сьогодні ми з вами будемо розбиратися з аутелами. У нас є Autel Evo Max чотири T, чотири N і чотири T X E. Причому тушки на всі ці дрони абсолютно ідентичні. Тобто, якщо ви навісите на цю тушку, наприклад, N-шну камеру, буде чотири N. Якщо X E-шну, буде чотири T X E. Тому про тушки ми з вами сьогодні не спілкуємося. Але у, по підвісам є різниця. Причому різниця є як по комплектуючим, які потрібні для ремонту цих підвісів, так і по зовнішньому вигляду. Отже, давайте по зовнішнім ознакам зараз відрізнимо всі ці е, три дрона. Перше, якщо ви бачите квадратну камеру, то це у нас або чотири T, або чотири N. Як відрізнити N від T? Перша ознака: у N буде горизонтальне зеркало лазерного далекоміру. Це перше. І друге, величезна лінза нічникової камери. Якщо ви зараз порівняєте з Тешечкою, вона трошки менша у неї. Але основна ознака, по якій ви зразу зрозумієте, що це N, це квадратна камера і горизонтальне зеркало лазерного далекоміру. Щодо X E, у неї також буде горизонтальне зеркальце лазерного далекоміру. Це зовнішні ознаки. Тепер щодо внутрішніх ознак. Саме головне питання – це ж е, різниця між шлейфами. Отже, розпочнемо з самого розповсюдженого дрона, це чотири T, самий звичайний. У нього шлейфік має різні замочки для яв-мотора і для е, рол-мотора. Тобто вони різні по розмірам. Бачите, да? Ось таким чином ви легко можете відрізнити, що це у нас чотири T, але у чотири N так само такі самі замочки. Як же відрізнити чотири N від чотири T звичайної? У чотири N за рахунок того, що присутня нічникова камера, у неї є ось такий довгий шлейф, який під'єднується до нічникової камери. І він повністю захищений е, згори ізоляцією. Ось так от, повністю. Давайте прикладу вам поруч, і ви зрозумієте. Тобто, по розміру вони абсолютно у нас не ідентичні, тому що у N буде довший шлейф. Тобто N-очний шлейф довший, має довшу ізоляцію на кінці, і замочки яв і рол мотора у них різні за розмірами. Тепер розберемось з X E-шкою. X E-шку відрізнити найпростіше. Чому? Тому що на X E-шки обидва замочка і на яв, і на рол мотор будуть абсолютно ідентичні по розмірам. Ось такі. Якщо ви бачите, що у вас два замочка однакові, сто відсотків X E. Далі можна навіть не копати. Якщо ви бачите, що замочки однакові, але шлейф довгий і має ось таку ізоляцію, це N. Якщо ви бачите, що замочки різні, шлейф коротший і не має ізоляції до самого кінця, це чотири T. По суті, все.